Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як оголосити запит пропозицій. Зайдіть в особистий кабінет державного замовника на Zakupivli.Pro. У вкладці Prozorro Market виберіть каталог. Знайдіть потрібні профілі товарів і додайте їх в кошик. Перейдіть в кошик, зверніть увагу на одиниці вимірювання товарів і зазначте потрібну кількість товару. Натисніть «Оголосити запит ціни». Відкриється форма нової закупівлі. Інформація про замовника і ваші контактні дані заповнені автоматично. Тип процедури обраний за замовчуванням – запит ціни пропозиції. Зазначте ідентифікатор плану закупівлі або виберіть зі списку потрібний план. Вид предмета закупівлі товари також заповнений автоматично. Виберіть контактні дані особи, яка проводить закупівлю. В блоці «Інформація про закупівлю» вкажіть узагальнену назву предмета закупівлі. У полі «Умови постачання та інші примітки» можна вказати те, на що учаснику варто звернути увагу. Вкажіть очікувану вартість закупівлі. Якщо ця сума включає ПДВ, поставте відповідний прапорець. Валюта закупівлі – гривня за замовчуванням. Зазначте кінцеву дату прийому пропозицій. Цей строк не може бути меншим за 2 робочих дні. В блоці «Товари, роботи та послуги» конкретна назва предмету закупівлі заповнена автоматично відповідно до профілю товару, який ви обрали. Зверніть увагу на кількість товару і відредагуйте за потреби. Вкажіть строк поставки. Можна зазначити тільки кінцеву дату. Вкажіть адресу поставки товару. Ви можете завантажити власний проект договору. Також можна скористатись шаблоном договору, що пропонується системою. Для цього натисніть на перемикач. Перегляньте заповнену інформацію і переконайтеся, що все правильно. Натисніть «Зберегти чернетку», якщо бажаєте повернутись до цієї закупівлі пізніше. Або натисніть «Зберегти та перейти до підписання», щоб опублікувати запит пропозицій. Закупівля набула статусу «Очікує підписання». Накладіть електронний підпис. Деякий час закупівля може бути в статусі чернетка і автоматично переходить в статус «Прийом пропозицій». Тож ми оголосили запит пропозицій і після закінчення строку подання пропозицій зможемо підтвердити пропозицію учасника і укласти з ним договір. Бажаємо успішних закупівель на майданчику Zakupivli.Pro.